Ви знаєте, що коли людина каже, що вона потім прийде до церкви, вона хоче раз нагулятися, їй треба раз заробити гроші, раз треба так, а потім прийде час мій, коли я прийду до сповіді. Або коли такий момент, що ти чоловіка не бачиш, так, ти приходиш вділяти, людина заслабла, людина чи має якусь смертну хворобу, чи людина заслабла, ти приходиш за ці служіння, перший раз бачиш людину, вділяєш тайну єлея, а людина не бачить за собою гріха. Це не осуд людини, ні. Це просто відповідь на це, що коли людина думає собі, що прийде і її час покаяння, ну прийде час покаяння моєї дитини, то ще раз заскоро, вона моє, може усвідомити, не прийде. А чого ми думаємо, що прийде час покаяння, якщо час покаяння вже? А хто сказав, що до часу покаяння, коли ти зрозумієш, що треба покаятися, можна грішити? Хто сказав, що ти потім прийдеш і покаєшся? Якщо покаяння – це дар Божий серцю, який шукає Господа, якщо ти тепер його не шукаєш, то про яке покаяння потім я прийду? Потім я прийду та покаюся. Не прийдеш? Ну, бо це серце. Це дар, покаяння – це дар. Це коли людина приходить і каже: я зрікаюся сатани, я зрікаюся служіння йому. Я зрікаюся, шкодую, що я служив темряві. Я більше не хочу служити йому. Я вибираю Господа і люблю Господа. Як ти це скажеш, якщо ти вже тепер говориш, що потім прийде час, то я десь там потім прийду. А піп ня посповідат, а вділить ми тайну єлея? Ні. Господь так не зробить. Якщо ти вже так думаєш, якщо ти вже так думаєш, то Господь так не зробить, не покаєшся. Не покаєшся. Якщо сьогодні ви почуєте Його голос, не затвердіть ваші серця, не будьте, як ваші батьки в пустині, нарікали, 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 ревіли, нили. 40 років блудили самі по собі. Через те, що ніколи не любили Господа, ніколи йому не вірили і ніколи його не слухали, і були твердошиї, твердолобі. Роблю, як хочу. Ми вибраний народ, Бог з нами, то ми робимо, що хочемо, а Бог скаже ні.
Якщо ти Господа не шукаєш, якщо ти плануєш собі жити правильно, жити з Господом потім, потім, вже коли будеш з паличкою, то може прийде той час, а потім гуляй, душа, веселися. Бог каже ні. Бог каже ні, такого не буде. Я розкажу вам свідоцтва, де люди ніколи би в житті не подумав, ну ніколи би в житті не подумав, що людина, яка нічого ніколи не мала спільного з церквою, з покаянням, почула голос Божий, покаялася і пішла на небо. То, що я вам перед літургією розказував. Я служив в Нижніх Воротах. Я точно не пам'ятаю ім'я, фамілію тих людей, там десь мають бути прописи в метриці, хто хрестився, потім після того було вінчання, що були одні люди, які приїхали з іншої області, дорослі люди. Дорослі люди. І Господь дав їм покаяння, дав їм хрещення, в дорослому віці хрещення. Вони були не хрещені. Чому дав? Тому що вони почули. Вони приходили в храм у неділю, чули Слово Боже, і це Слово працювало в них. Тобто вони зробили крок до Господа. Бог не ворог, Бог друг, Бог батько, Бог брат, Ісус брат, який прийшов спасти народ. Дітей Отця. Людина почула слово Господа і прийшла до нього, і Господь подарував покаяння. І не лише покаяння, що людина захотіла зректися всього життя, що наробила за ті 40 років чи 30 чимось. Ця людина отримала хрещення. Ми хрестили дорослих людей. Розумієте, що таке хрещення? Що все, що до того часу було, чистенький листок людина розпочала. І людина розпочала правильно. Вона розпочала церковне життя не з Господа. Слово Боже і тайни. А коли ти плануєш собі покаяння і не йдеш за Господом, а сидиш і займаєшся своїми справами, я вже не говорю про День святий святкувати, коли корова має більшу вартість, ніж спасіння твоєї душі, ніж те, що Господь для тебе зробив, Він вирвав тебе з пазурів сатани.
Коли твоє тіло має більше вартості, і ти лінуєшся його притягнути, та чому ти думаєш, що перед тобою відкриється царство, Боже Царство? Ні. Ми ж читаємо, знаємо притчі про царство, про весілля, про бенкет. А не будеш ти вбраний у весільну одежу, він тобі скаже: «Слуго лукавий, а ну вийшов звідси». І це милосердя Боже. То чому ми, знаючи ці притчі, що нічого лукавого туди не увійде, нічого хитрого туди не увійде, чому ми собі дозволяємо далі думати: а прийде час, та я ся покаю, та прийду до храму, а прийде час, та я щось там. Ні, не прийде час. З Господом не можна жартувати, не можна із Царством Божим бавитися в це. Ну і ці випадки, що я вам розказував свідоцтво, коли людина зробила крок до Господа і просто хрещення в дорослому віці. А коли ти під час хрещення ще людині даруєш Біблію і кажеш: «Ось». Так. Інший випадок. Людина не планувала собі покаяння. І не хамила перед Господом потім то. Я йду вділяти тайну єлея людину, яку забрали вже з в'язниці. Воно багато років вона була у в'язниці. Я не знаю, що було, ну, не знаю, і не пам'ятаю, то було давно. Я просто даю вам свідоцтво, що коли людина чує голос Божий і каже: «Каюся, каюся!» І коли людина інша собі легковажить Господом, бо вона, може, там до грошей дала до церкви. Та хто вам сказав, що Господа можна купити? Хто сказав, що без покаяння, без покаяння можна увійти в Царство Боже? Хто сказав, що можна збудувати храми, а потім собі спокійно ходити: «Бог мені винен, я збудував»? Ні, Бог каже: «Йди забери». Без покаяння не увійдеш. Без весільної одежі не увійдеш на бенкет, на весілля. Не увійдеш. І слухайте, я прийшов чоловіку вділяти єлей, взяв собі в дароносицю Євхаристію, єпитрахиль, сповідь, Євхаристія, єлей. Чуєте, чоловік не хрещений, вмирає. Та ви розумієте, що Господь зробив? Що коли людина захотіла, ми не знаємо, що там було, за що людина була ув'язнена, не знаємо життя, це була доросла старша людина, яка вже просто була лежача.
Я хрестив цю людину. І ця людина на другу сутку померла. Каєшся? Каюся. А людина ще не знає, що каятися. Я кажу йому так. Є сатана, є Господь, сатана ворог, Бог твій друг, брат, Спаситель. Зло – це диявол, добро – це Бог. Бог тебе створив, а сатана хоче тебе вбити. Чи зрікаєшся ти служіння сатани з усього життя було зречення? З усього! Після зречення і визнання себе грішником, після прийняття Ісуса Господом, цей чоловік отримує хрещення, Євхаристію і додому. Та це для мене було таке свідоцтво, що я це проповідую і кажу, коли хтось думає собі, що він Господа може купити або що хоче робити, а ще коли він оцерковлений і він так себе поводить, то я кажу: ого, друг, я думаю, що перед тобою буде закрито покаяння через те, що ти знущаєшся, лукавиш і насміхаєшся. З Господом жартувати не можна. Якщо ти почув про Господа, літепного немає. Не пам'ятаю, книга Откровення, яка глава. Або ти гарячий, або холодний. Ти зі мною, каже Бог, не будеш се бавити. Я тебе виплюну. Ти або мій, а та версія грати ролі християнина. Це ми, люди, привикли один перед одним бавитися. Я так поважно, священник, так має бути, так стояти, так говорити. Інакше не можна говорити, бо це не прийнято. То ми, люди, привикли брехати, лицемірити, хитрувати один з одним. А з Господом так не проходить. Другий варіант. Я обходжу людину, яка за мною в центрі кричить: «Отче, дайте гроші, отче», всі на мене дивляться, і в супермаркеті, людина за мною ходить, людина жиє на вулиці, живе на вулиці людина. Живе на вулиці людина. Живе на вулиці людина, ясно, матюкаємо, ви розумієте, що таке на вулиці жити, жити в підвалах, на вулиці, де тебе, дехто що де тебе що то де застане, і так далі. Слухай, чи не попадаю я вечором? Мені дзвонять, людина вже лежить, відказали ручки, ножки. Людина лежить в хатинці, без вікон, без нічого, нічого не є, ні дверей, ні вікон, не, лежить просто на підлозі, там поклали їй матрас і так далі, ма, що там пристелили, і людина стоїть, розумієте, отак телепатне, ну, бо хвороба. Ну, бо ти як живеш, так, ну, так і такий стан.
Я думаю, а як сповідати, як спасти людину? Як спасти людину? Як? Що робити зараз? Чуєте, я зайшов до хижі і кажу так: я не буду розказувати і тут, я тобі кажу так: є Царство Боже, є пекло. Зараз вибирай. Що вибираєш, Царство Боже чи пекло? Вона каже: «Царство Боже». Ну, тепер, я кажу, слухай. І я почав розказувати про Ісуса. Небагато, просто кажу: ти є спасенна Господом. Господь хоче дати тобі царство. Но якщо ти любиш гріх, якщо ти тримаєшся гріха, і якщо ти не будеш мати покаяння, то Господь не зможе тебе витягнути. Сестри мої, сестри мої, людина разом зі мною зробила зречення. Чому разом зі мною? Бо переважно, як звідки ця людина, то ми вже, коли приходимо на першу п'ятницю, чи коли ми приходимо на сповіді, ми вже маємо молитвеннички, як сповідатися першого, десь священник розказує, в сповіді допомагає, правда? А ти, коли приходиш до людини, яка цього не має, що ти робиш? Разом з нею сповідаєшся. Разом з нею проходиш цю дорогу, щоб їй допомогти. Вона зреклася від сатани, вона покаялася, заплакала, на другий день її хоронили. Що сталося? Вона почула голос Божий і не затверділа своє серце, а сказала: «Пробач мене, Бог, спаси мене, Бог». А священник допоміг. Допоміг підготуватися. Інший випадок. Отче, там в якомусь відділенні лікарні помирає мужик від хвороби смертельної. Я приходжу, людина велика людина, і теж видко стан життя, ну, видко, що на вулиці жив, ну, одяг, все так воно. Людина знає про Господа, бо чула, бо знає, що люди ходять до церкви, сама до церкви не ходить, ніколи не ходила, ніколи не сповідала, нічого. І я знову на цьому стою, кажу: «Давай я поможу тобі. Ти хочеш попасти в Царство Боже?» Бо тут дуже важливо, щоб він дав відповідь. Тут дуже важливо, щоб людина не була, як інші кажуть: «А потім, а я так багато для Бога зробив, і милосердя, і церкви построїв, і мільйони дав». Це не покаяння. Це купівля Царства Божого. Це купівля Бога. Нема покаяння такого. І тепер слухайте, що той чоловік каже: «Я хочу покаятися». А вже йому капають, вже ті йдуть, ну, не знаю, як правильно назвати, скоро, чи що там, це І слухайте, разом зі мною ми знову робимо з ними зречення сатани. Ми каємося, потім приймаємо Ісуса Господом, Господом. Потім священник дає йому з дароносиці Євхаристію, тіло і кров Ісуса, і чоловік помирає. Неважливо, як його похоронять, ясно, що похорон буде, ну, як похорон людини, яка живе на вулиці. Але ми зустрінемося в Царстві Божому. А з тими розумниками, які думають, що Господь їм винен, не знати, як вийде. А з цими зустрінемося в Царстві Божому. І я можу вам розказувати ще чотири свідоцтва, яких я точно пам'ятаю, що я просто сидів і кажу: «Господи, хто ти? Як так може бути?» І я потім зрозумів, що коли людина відкриває своє серце, нема покинутих Богом людей. Хіба що людина сама керує своїм покаянням і каже, потім легковажить, тоді Бог каже: «Ти не будеш так робити. Ти не можеш все своє життя йти з дияволом і говорити про те, що де Бог дінеся, де він ся діне. Потім перед смертю покличу попа». А ви знаєте, що не прийде піп. Не тому, що не хоче прийти, а не зможе прийти. Бо покаяння є покаяння. Тому церква на увесь голос кричить на увесь світ: «Покайтеся, залишіть зло, перестаньте робити зло». Чого ви дружите з злом, розраховуючи, що Бог вас має помилувати? Ні, не має. Залиши зло, і Бог тобі дає Царство Боже. Послухайте, що він каже: «Не бійся зла, не бійся, мале стадо, не бійся жити праведно, не бійся жити в добрі, не бійся зненавидіти лукавого, не бійся, мале стадо, бо вашому Отцеві сподобалося дати вам Царство Боже». Вашому Отцеві сподобалося дати вам Царство Боже. Потім Ісая 40 або 41 глава, не пам'ятаю, він каже: «Жменько моя, не бійся. Ти, що живеш в покаянні, ти, що живеш у вірі, ти, що живеш в любові Господа, не бійся так жити. Жменько моя». Господеві сподобалося, Отцеві сподобалося дати тобі Царство Боже. Якщо не хочеш Царства Божого, за тобою вибір. Якщо не хочеш Царства Божого, ну тоді не будеш.
Тому нема покаяння через місяць, через рік. Ні. Хочеш з Господом побавитися в гріхи? Давай, побачимо, до чого ти дійдеш. Не буде потім часу на покаяння. Не буде. Сатана використає всі моменти, аби ти не встиг. Уже кайся! Уже кажи своїм рідним. Вже кажи своїм рідним, своїм родичам, кажи своїм близьким, вже покайся. Не завтра, не через рік, не через два. Вже покайся, вже. Бо Господь каже, коли почуєте голос Господа, народе, відвернися від зла, навернися, бо Бог хоче увидіти вічність. Перестань робити, творити зло, навернися до Господа. Як вже почуєте Його голос, не затвердіть ваші серця, а якщо хочете, затвердіть ваші серця. Але Царства Божого не буде. Не буде. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Рцем вси от всея